Добрий день. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами персик Фіделія. Третій рік від посадки, підщепа дикий абрикос. Слабенько в цьому році. І невеликі персики. Навіть прошлий другий рік там були краще. Ну тут у мене рядок цей, чомусь він так довго якось він з весни. Цей ряд персика і кучерявістю хворів, і так якось довго він стартував. Ну от тут буквально там спочатку трошки старші, ті, що там нормально і Донат, там і Сатурн. А от тоді далі молодші, оці, що третій, третя вегетація хуже, крім Редхевена. Ось тут залишки Редхевена. Залишки. Ну, вернемося до Фіделії. Що є, то є. Смачний солодкий персик, американська селекція. Там тут зірвано вже декілька плодів. Там куштував тоді. Ну, отак. Невеликий розмір в цьому році. Зовсім невеликий. сто одинадцять. Отакі в основному. сто сорок чотири. Ну нічого, на той рік будемо ждати щось краще від нього. Це той впав, цей зірвав. Білом'ясий персик. Солодкий, соковитий. Тут щось мені в цьому персику іменно куснув так, як наче мед такий, як свіжо викачаний. Смачний персик. Ну, оцей що впав. Він якось так тріснув. Це ще більш соковитий, вже перестигший. Класний персик. Подивимося ще по врожайності, як він буде е, в старшому віці. У цьому році не дуже. Ну, я ж говорив, що довго стартували вони. Отак. Персик Фіделія. Білом'ясий, солодкий, соковитий, смачний персик. Миру та добра.